Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я нарешті знімаю березневе прочитане. В цьому відео я вам розповім про аж 8 прочитаних книг. Сподіваюся, що вам буде дуже цікаво, тож влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. Почнемо ми з вами з книги, яку я закінчила читати вчора. Вона могла б потрапити у квітневе прочитане, але я вирішила, нехай вже розповім в цьому відео. Це «Ватага» від авторки Кейт Стюарт. Гаряча новинка від видавництва «Віват». Гаряча в прямому сенсі цього слова, тому що це роман 18+. Розповідається про дівчину, яка, щоб отримати свій спадок, має відпрацювати на заводі у свого батька мінімум рік. І вони погано спілкувалися, він майже не приймав участі у її житті, але так склалося, що вона все одно їде на цей завод, щоб, скажімо так, отримати все те, що вона хотіла від нього отримати, і починає працювати там. Там вона знайомиться з хлопцем на ім'я Шон, супервайзером, який буде їй допомагати. І згодом Шон знайомить її зі своїми друзями. Найкращий друг Домінік і ще ціла компанія друзів. У них у всіх якесь татуювання у формі воронового крила. Вона не розуміє, чому всі татуювання однакові, чим займається взагалі ця компанія, вони якісь такі таємничі, якісь у них секрети свої, які вони нікому не розповідають. Згодом вона розуміє, що вона відчуває потяг до Шона, але і до Домініка теж. Чим це все завершиться, дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книгу, хоча я думаю, що ви підозрюєте. Я вам хочу сказати, що я думала, що ця книга мені не сподобається, що ця книга викличе у мене огиду відразу, як це зазвичай буває з романами 18+ у мене. Я колись їх дуже сильно багато читала у віці десь 18-19 років і, напевно, перечитала. І зараз, коли, наприклад, я читаю Дуглас, мені якось некомфортно її читати. Тому, коли я брала цю книгу, я думала, що щось буде таке саме. Але хотілося все одно познайомитись з цією новинкою. І я вам скажу, що я здивована, але тут мене не дратували зовсім сцени 18+, вони не викликали у мене ніякої відрази, мені не хотілося закрити книгу і там якось кривитися. Все було описано досить комфортно і досить швидко. <laughs> Ці сцени були короткі. Я не люблю, коли подібні сцени розписують на 20-30 сторінок. Ти вже думаєш, боже, та коли ж це все закінчиться? А тут, скажімо так, все було досить комфортно для читання. І окрім того, що тут багато сцен 18+, а їх тут дійсно багато, Є ще і сюжет, <laughs> таке буває дуже рідко, але мені сподобався і сюжет теж, тому що і у цієї компанії хлопців секрети дійсно мене зацікавили. І історія стосунків між головною героїнею та її батьком і її матір'ю теж мене дуже зацікавили. І там ще паралельні сюжетні лінії. Коротше кажучи, мені прям сподобалось. Загальну оцінку цій книзі я поставила 4 з 5. Я з нею розважилась, мені було комфортно її читати, я і сміялася, і обговорювала активно цю книгу зі своєю подружкою. Ну, коротше, мені сподобалось. Чому знизила 1 бал? Тому що фінал мені не дуже сподобався. Я розумію, що буде продовження, ще дві частини буде, але якось, ніби все якось обірвалося, а я таке не дуже люблю. Я розумію, що, напевно, у другій частині нам відкриються багато відповідей на запитання, які виникли в цій частині. Але, не знаю, хотілося мені, щоб більше було зрозуміло в цій частині, бо, можливо, я продовження читати не захочу. Наступна книга, нашумівша <laughs> така вже новинка, її багато вже хто прочитав, це «Зайчик» Мони Авад. Я ходила на книжковий клуб по цій книзі і вже ділилася своїм відгуком у влозі, який знімала на канал, але якщо ви не дивились, повторюсь і тут. Ця книга нам розповідає про дівчину, яка навчається в університеті, ніби на письменницю. От. І вона знайомиться з компанією дівчат, які називають себе зайчиками. Вони всі такі загадкові, дуже так дивно спілкуються, вони дуже такі гламурні, красиві, яскраві дівчата. І от вона дивиться на них і мріє з ними спілкуватися, і водночас їх ненавидить. Але вони все ж таки починають спілкуватися, вони її запрошують до себе в компанію, і далі починає відбуватись, ну, скажімо, м'яко, щось дивне. Це треба просто читати. Я не можу навіть описати, про що ця книга. Для мене ця книга – це сон при дуже високій температурі, коли тобі сниться якась бредятина, і ти просто сидиш і думаєш, боже, що? <laughs> Як це взагалі могло мені наснитися? Тут ніби і реальність, а ніби і нереальність. Ти думаєш, чи це головна героїня зійшла з розуму, чи це, можливо, якісь наркотики, чи це, можливо, фантастика, якийсь магічний реалізм. Не зрозуміло нічого. Хочеться пояснень <laughs> майже на кожній сторінці. І я цій книзі поставила дуже низьку оцінку, коли я її дочитала, тому що я дуже втомилася від неї, мені вона не сподобалась. Але коли я прийшла на клуб, Марина, яка проводила його, дуже багато чого пояснила. Також дівчата, які були присутні, висовували свої теорії, що ж це могло бути. І мені якось захотілося трішки підвищити оцінку цій книзі, як мінімум за те, що це історія, яка взагалі не схожа ні на що, що я раніше читала. Це по-перше. Вона унікальна, вона незвична. І плюс вона ідеальна для обговорення, бо тут буде <laughs> що обговорити. Кожна людина зможе висловити свої якісь теорії, зачіпки, і вони всі дуже різні. Я передивилася дуже багато відгуків про цю книгу. Загалом я цій книзі, наскільки я пам'ятаю, поставила 3 з 5, тому що це не найкраще, що я читала, і я не думаю, що я буду ще читати книги Мони Авад, хоча має вийти приквел до цієї історії. Можливо, там нам щось би пояснилося, але настільки сильно мене втомив стиль авторки, що я думаю, що я просто спитаю у когось, хто буде читати цей приквел, про що там, чи пояснює щось, і взагалі, ну, якісь такі основні моменти дізнаюсь, і все. Коротше кажучи, було прикольно її обговорити, було прикольно сходити на книжковий клуб, де ми всі одягались в мій улюблений колір рожевий. Ну і все. О, наступна книга – це у нас видавництво «Ще одну сторінку», «Дев'ять життів» Роуз Наполітано. Дуже хотіла прочитати цю книгу, вже давно бачила неймовірну кількість відгуків, як дуже негативних, так і дуже позитивних. І мені прям хотілося, хоча я знала, що в цій книзі дуже сильний тригер для мене, і мене про це попереджали, але я все одно вирішила її прочитати. Тут розповідається про жінку, яка не хоче мати дітей. І от вона проживає 9 життів, і в кожному з цих життів вона проживає різні історії. Десь вона все ж таки погоджується, що вона народить дитину, десь вона робить аборт, десь вона ніколи не заводить дитину. Коротше, абсолютно різні життя. І ми спостерігаємо, як складається її доля, в залежності від того, який шлях вона все ж таки обирає. Ця книга читалась дуже швидко мною, мені дуже подобалось, мені дуже було цікаво дізнатися, що ж там буде, хоч і трішки я заплутувалась, бо коли відкриваєш навіть зміст книги, тут прям все дуже заплутано. Роуз життя з першого по дев'яте, Роуз життя перше, Роуз життя друге, третє, знову друге, шосте і восьме, перше і друге. І складно було, я заплутувалась трішки. Хотілося навіть записувати, в якому з життів вона що робила, як вона себе там почувала, з ким вона була і чи народила вона там чи ні. От, тому читалось іноді складнувато, але все одно цікаво. І навіть той тригер, який відбувся в одному з життів, Про маму головної героїні я сприйняла досить спокійно, бо я думала, що мені буде важко це читати. Ні, бо в житті все набагато страшніше. І я це пережила, і на диво вже нормально сприймаю такі історії в книгах. Бо, на жаль, подібний тригер зустрічається у дуже багатьох книгах. Тому дякую усім, що мене попереджали. Я вам дійсно щиро вдячна за це, але я все одно вирішила її прочитати. От, це теж досвід. Мені було цікаво, як я сприйму це, чи зможу прочитати. В цілому я можу сказати, що ця книга мені ніби і сподобалась, а ніби і ні. Дуже такі дивні відчуття у мене до неї. Бо зараз, напевно, я помічу спойлером. До ось цього часу буде спойлер. Якщо ви не хочете слухати, можете перемотати. Що мені не сподобалось? Посил цієї книги в тому, що жінка може бути щасливою і без дітей. Це круто. Я поважаю цей посил, мені він подобається, тому що я вважаю, що жінка сама може обирати, чи хоче вона дітей, чи ні. Що їй робити зі своїм тілом, вона вирішує сама. І якщо, наприклад, жінка виходить заміж за чоловіка і одразу його попереджає, що вона не хоче дітей, то ти розраховуєш, що твій чоловік тебе зрозуміє, і що він ніколи не буде вимагати від тебе цього. І що батьки твого чоловіка, твої батьки, ніхто не буде на тебе впливати. Але наше суспільство не таке, тому всі починають задовбувати і казати, що ось народиш і будеш щасливою. І головна героїня в деяких життях все ж таки народжує дитину, і в усіх цих життях вона щаслива, що народила дитину. І дійсно у неї змінюються відчуття якісь, і у неї одразу з'являється материнський інстинкт, і все так добре, прекрасно, хоч там, можливо, у відносинах з чоловіком не так добре і прекрасно, але по відношенню до дитини все завжди прекрасно і чудово. Але я знаю, що є такі жінки, які народжують дитину, і у них не з'являється цей інстинкт, і вони все одно жалкують про це рішення. І такого в цій книзі не було. І також я, можливо, я забула, але я не пам'ятаю життя, де все ж таки все добре. Тобто і її ніхто не змушує народити дитину, і чоловік її приймає такою, і, можливо, вона там розвивається в кар'єрі, вони подорожують. Тобто такого життя, ідеальної картинки її не було все одно. Тобто авторка ніби як нам хотіла донести, що це можливо і це правильно, а з іншої сторони ми не бачимо жодного життя, де вона без дитини щаслива і все в неї добре. Тому це мене трішки засмутило. Я хотіла, щоб ця ідея зберігалася до кінця, і щоб хоча б одне життя було таким, яким я б його побажала головній героїні. От, просто жити в своє задоволення, займатися своєю кар'єрою, займатися своїм життям, собою, і щоб її ніхто ні до чого все ж таки не змушував. І, власне, через це я трішки засмутилася і знизила оцінку книги і поставила їй 3,5 з 5. Вона дійсно варта уваги, вона цікава, і ідея цікава, і читати цікаво, і обговорювати дуже цікаво. Також із подружкою я обговорювала, і мені здається, це дуже класна історія для обговорення на книжковому клубі. Тому звернути увагу на цю книгу я все ж таки рекомендую. Наступна книга – це просто скарб. Вона називається «Відьми з Варде» Ані Бергман. Я коли починала читати цю книгу, у мене були деякі побоювання, що вона мені не сподобається, тому що я думала, що це фентезі, але це не так. Я можу сказати, що по анотації, можливо, так здається, тому що тут написано, що розповідатись буде історія про відьом. В центрі сюжету цієї книги розповідається нам декілька історій про жінок різних, які переплітаються, і під кінець книги вони об'єднуються в одну історію. І мені було дуже цікаво читати про кожну з цих жінок, і я співпереживала кожній, я переймалася за кожну з них. І це було неймовірно атмосферно, і я плакала дуже багато разів на цій книзі. Коротше кажучи, для мене вона була дуже емоційною, хоч і читається вона трішки повільно, бо перші десь 150 сторінок, чи навіть 200, сюжет розкачується. Нам розповідається минуле усіх цих жінок, тобто спочатку йде дуже повільно, а вже друга половина книги, вона більш така емоційна, більш динамічна, і ми вже таким галопом йдемо по сюжету. Дізнаємось дуже багато чого, багато плачемо, багато страждаємо <laughs> над цією книгою. От, мені прям дуже сильно сподобалась вона. Вона потрапляє однозначно в топ цього року. Дуже незвично для мене. Я не думала, що саме така книга мене зацікавить і потрапить в топ. Але як є, це однозначно 5 з 5. Дуже вам рекомендую цю книгу. Це не фентезі, це історичний роман, заснований на реальних подіях, з дрібкою якихось казок, легенд, магічного реалізму трошки, але все ж таки не фентезі. Тому, якщо ви побоювались, як і я, не бійтесь, беріть і читайте. Наступна книга – це Коллін Гувер «Усі твої досконалості». Це книга, яка викликала у мене дуже багато сліз. Як і багато книг Коллін Гувер, тому що вона завжди викликає у мене яскраві емоції, сльози, злість, обурення, коротше, багато чого вона в мене викликає.
І ця книга не виключення. Тут розповідається про подружжя, які переживають дуже складні часи. І в їх шлюбі відбуваються великі проблеми, які вони намагаються вирішити, щоб врятувати свій шлюб. І ми будемо читати про те, як вони це роблять, як вони справляються з цими проблемами. Мені сподобалась ця книга дуже, вона прочиталась мною за один день або за два вечори, я не пам'ятаю, ну, коротше, дуже-дуже швидко, вона зовсім така тонесенька, тут 200 з чимось сторінок, 290. Ну, взагалі дуже швидко читається. Ця книга має багато таких тригерних моментів, можливо, для когось. Я, напевно, помічу під спойлером. Якщо не бажаєте слухати, можете перемотати до оцього часу. В цій книзі є момент втрати ненародженої дитини, і я думаю, що маю вас про це попередити, якщо ви не бажаєте про таке читати, бо деяким жінкам може бути боляче. Я на цьому моменті дуже сильно плакала, тому хочу вас попередити. Але в цілому книга мені дуже сподобалась, і я її можу рекомендувати, тому що я дуже сильно переживала за долі головних героїв. Я так сильно вболівала за їх родину, я так за них переживала і дуже радію, що ця книга закінчилась саме так, як вона закінчилася. Тому я дуже раджу вам цю книгу, але звертайте увагу все ж таки на той тригер, про який я вам сказала. Наступна книга «Хороша сестра» Саллі Гепворт. Ой, це одна з тепер моїх теж улюблених авторок детективів. Дуже мені сподобалось, як вона пише. Я просто залпом прочитала цю книгу, ще прочитала «Свекруху», про яку розкажу пізніше. От, і прям в захваті від того, як вона пише. Дуже так динамічно, цікаво, легко читається. Саме в цій книзі розповідається про двох сестер. Одна з них не може завагітніти, а інша сестра має деякі вади розвитку. І вона настільки сильно любить свою сестру, що вона вирішує, що вона народить для неї дитину. Як це буде відбуватися, взагалі не зрозуміло, але я настільки сильно зацікавилася цією анотацією, що вирішила, що я хочу її прочитати. І не пожалкувала зовсім. Мені ця книга дуже сильно нагадала дивну Саллі Даймонд. Головна героїня цієї книги просто неймовірно смішна, класна, добра, ну просто вау. Це та сестра, яка вирішила народити дитину для іншої своєї сестри. Її звуть Ферн. От. Ферн просто душка, вона так сильно мені сподобалась, мені хотілося її постійно обіймати. Вона така добра, така чуйна, ну така просто прекрасна.
От, і що ж там відбудеться, вам буде дуже цікаво, я <laughs> вам обіцяю, тому що я просто, затамувавши подих, читала цю книгу і думала, ого, чим же ж вона закінчиться? І я була здивована, насправді, чим вона закінчилася. Я такого повороту сюжету не очікувала, в принципі. От, тому мені сподобалось. Я поставила цій книзі також для свого жанру в детективах, напевно, ну, нехай буде 5 з 5. <laughs> Я буду сьогодні щедрою на оцінки. Рекомендую вам, це цікаво. І друга книга цієї ж авторки, я її вже дала почитати своїй подрузі, вона називається «Свекруха». Вже сама назва мене дуже зацікавила, що ж там буде такого. Розповідається про родину, де дуже така заможна свекруха, скажімо так, у неї є декілька дітей, і вона з ними веде себе досить строго. Вона не допомагає їм, і її не всі діти, <laughs> скажімо так, люблять. З нею досить важко. От, і одного дня приходить поліція до сина цієї жінки і каже, що його мати померла. Але підозрюють вбивство. Підозрюють всіх її дітей та взагалі всіх, хто з нею спілкувався. Хто ж насправді її вбив і що насправді сталося. Це було теж неймовірно цікаво читати, мені прям дуже сильно сподобалось. Я не могла відірватися теж від цієї книги. От мені здається, у цієї авторки дійсно талант писати детективи, такі прям динамічні. Я дуже вже чекаю, коли вийде нова книга «Споріднена душа». Скоро має вийти. Також у видавництво РМ я обов'язково одразу замовляю і читаю. Свекрусі я поставила 4 бали, тому що я трішечки передбачувала такий фінал. От, для мене не було здивуванням особистість вбивці, але сам сюжет був дуже закручений, дуже напружений і було прикольно, тому теж дуже сильно рекомендую вам цю книгу. От, сподіваюся, що і «Споріднена душа» буде дуже цікавою. Далі ми переходимо до книги, яку я читала в електронному форматі. Це «Ніколи не бреши» Фріди Мак-Фадден. Дуже довго її шукала в паперовому варіанті, так і не знайшла, тому вирішила купити в додатку Абук в електронному форматі. Фріда Мак-Фадден пише теж прекрасно, мені дуже подобається. Хоч і її трилогії «Служниця» я поставила не найвищу оцінку, але мені все одно подобається, як вона пише. І кожну книгу, яка буде виходити у Фріди Мак-Фадден, я буду купувати із задоволенням. «Ніколи не бреши» розповідає нам про подружжя, які вирішили придбати будинок. Він знаходиться десь дуже далеко на околиці, вони приїздять у цей будинок, і по дорозі ще почалась завіруха, снігу дуже багато, тому вони, коли приїхали, вони розуміють, що вони застрягли в цьому будинку і застрягли самі, бо ріелтор ще не приїхала. Машину також засипала, вони розуміють, що вони залишаються в цьому будинку на декілька, як мінімум, днів, поки все це не вгамується, погодні ці умови. Їм якось моторошно, їм холодно, вони починають якось там обживатися, намагатися знайти якусь їжу. І от жінка, дружина, знаходить кімнату, в якій дуже багато касет, де є записи від пацієнтів. Як виявляється, в цьому будинку проживала психотерапевтка, яка зникла. Ніхто не знає, чи її вбили, чи вона десь жива, але зникла. От, але будинок вже вирішили її продавати. І ця дружина вирішує послухати ті касети, записи з пацієнтами. Вона починає слухати, і це призводить до якогось шок-контенту. От, тому мені прям теж було дуже цікаво, мені сподобалась дуже атмосфера цієї книги. Я люблю, коли герої головні опиняються в якійсь пастці, звідки вони не можуть вибратись. Люблю такі заплутані історії, люблю про медицину, психотерапія – це теж дуже круто. От, тому я читала із величезним задоволенням, мені дуже сильно сподобалась ця книга. Я її поставила 4 з 5. Чому 4? Тому що мене насмішило, як закінчилась ця книга і як всі в цій книзі уникають покарання, дуже легко уникали покарання, що б вони не зробили. От просто, ну, так от <laughs> зробили, і все це зійшло з рук. Це було смішно. Але в цілому книга мені сподобалась, і вона читалась дуже-дуже легко. Я з нетерпінням чекаю вже нову книгу від Фріди Макфадден. Вона називається «Вчитель», якось так, прикріплю обкладинку. Має скоро вийти у видавництва «Віват», точно не знаю коли, але вже чекаю. В принципі, це всі книги, про які я вам хотіла розповісти. Я дуже сподіваюся, що якась з них вас зацікавила. Сподіваюся, що мої відгуки вам були корисні. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, поставите вподобайку цьому відео і підпишетесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. І я вам бажаю, як завжди, гарного настрою, гарного дня. Усім па-па!